Оксана Юринець, пан Мирний, тому що ще не говорили, зараз будуть вже образи в студії на мене.
Я якраз просто в продовження вашої статистики, бо ми з Ганною, повернувшись з Варшавського безпекового форуму, було дуже багато гостей, понад дві тисячі, і велика частина цих гостей – це були гості зі Сполучених Штатів Америки. І що цікаво, дійсно, кожен раз на кожній панелі починали з подяки Збройним силам України і нашим військовим. І це те, що дає переконливості у всіх дипломатичних місіях, і ті, які Ганна здійснює, і ті, які сьогодні робить наша держава. Але саме головне те, що вони намагалися кожного разу в таких закритих дискусіях говорити, що Сенат Сполучених Штатів сьогодні пропонує передати Україні конфісковані заморожені активи Центробанку ер еф. Тобто це означає, що до таких кроків, окрім Конгресу, який проголосував дванадцять з половиною мільярдів, так само сьогодні і Сенат Сполучених Штатів, так само ви говорили про двопартійну цю підтримку, вона випрацьовується і дає результати сьогодні Україні і впевненості до перемоги. Що важливо, вони дивляться, як ми чинимо, що робимо ми всередині своєї держави, як ми підтримуємо ці громади, які перебувають під обстрілами. Ви правильно робите, що включаєте і показуєте, яким чином живуть сьогодні інші регіони України, що дуже важливо. Ми нашою організацією намагаємося допомагати сьогодні в проектах окремих конкретно кожному О Т Г, яке, наприклад, якщо взяти це Сумщину, це сто двадцять, шістдесят населених пунктів. І сьогодні, перебуваючи, наприклад, за кордоном, на таких форумах ми шукаємо партнерів, там де є понад сімдесят країн, хто нехай не ціле О Т Г, не ціле місто, а бодай одну школу, бодай якесь одне, якесь підприємство, інфраструктуру, що можуть допомогти і співпрацювати, які двосторонні вигідні угоди можуть підписувати. І насправді вони дивляться, як ми це чинимо всередині. І знаєте, цей факт, коли мер Варшави згадує в своїй дискусії про те, що я дивлюся, як Київ допомагає, Віталій Кличко, оголосивши про передачу тридцяти автобусів для Дніпра, вони кажуть, ви знаєте, якщо ви так допомагаєте один одному, ми змушені не стояти осторонь і вам допомагати. Тобто солідарність між нами, українцями, кожного, хто може вкласти бодай щось для перемоги своїми знаннями, своїми вміннями, своїми освітами, через дезінформацію, яку також дуже потрібно, навіть інколи знаючи мови, просто писати в Твіттері, Фейсбуку, в інших соцмережах. Це насправді сьогодні об'єднує довкола нас тих людей у світі, які розуміють, що вони мають так само докладатися. Ви знаєте, я, маючи досвід перебувати в Польщі на багатьох різних заходах, будучи а, співголовою групи дружби Польща-Україна, це той захід, який а, е, Катержина Пісарська разом із Ганною, яка входить в наглядову раду, організувала. Це насправді захід, на якому а, я відчула, от якраз добре Микола включився, а, і наскільки сьогодні е, Украї... Польща з Україною, наскільки сьогодні Польща шукає можливостей а, бути тим перемовником і в контексті навіть того, аби а, сьогодні допомогти Україні а, будувати будівництво на а, військових рейках, бути перемовниками про те, щоб основні потреби для нашого війська, для наших Збройних сил України були на території України, щоб ми не чекали шлях і не втрачався час для того, щоб це можна було постачати там, де це найбільш необхідно. Тому сьогодні ця підтримка, наша співпраця, консолідація українців, допомогти кожному біля себе тому українцю, як казав Шевченко, обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. А це якраз ті слова, які сьогодні можемо брати пророка Шевченка і застосовувати кожного дня до цієї роботи. Це важливо, це відчувається серед наших партнерів. Я сподіваюся, що нам всім е, вистачить і сили, і, і натхнення, і тої любові до нашої держави, і до кожного, хто біля нас, щоб нам вдалося і ми пришвидшували цю перемогу.